Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині АТБ. Усім бажаю гарного настрою та приємного перегляду. Хурма піраміда 1 кг 79 гривень 95 копійок. Бісквіт фірмовий згущене молоко 60 гривень 90 копійок. Рулет Рошен «Золотий ключик» зі смаком згущеного молока 180 грамів 35 гривень 70 копійок. Рулет бісквітний Бісконті молоко 175 грамів 29 гривень 60 копійок. Шоколад молочний Лакмі зі смаком полуничної панакоти 90 грамів 23 гривні 90 копійок. Шоколад молочний Міленіум з малиновою начинкою 95 грамів 29 гривень 50 копійок. Чай чорний Алкозай 25 пакетиків 35 гривень 40 копійок. Чай чорний Своя лінія 50 пакетиків 34 гривні 90 копійок. Чай чорний Своя лінія 25 пакетиків 19 гривень 30 копійок. Чай чорний Мономах кенійський листовий 80 грамів 52 гривні 90 копійок. Чай чорний Ловаре 24 пакетики 48 гривень 50 копійок. Чай чорний з бергамотом Лаваре 24 пакетики 48 гривень 50 копійок. Чай зелений Ловаре 48 гривень 50 копійок. Кава мелена Якобс Монарх 230 грамів 80 гривень 40 копійок. Еспресо. Кава мелена Якобс Монарх класична 230 грамів 126 гривень 30 копійок. Кава мелена Форт 225 грамів 78 гривень 60 копійок.
Кава мелена Делюкс 250 грамів 99 гривень 90 копійок. Кава мелена Амбасадор 250 грамів 122 гривні 50 копійок. Кава мелена Амбасадор 225 грамів 91 гривня 90 копійок. Кава розчинна Якобс Монарх 120 грамів 165 гривень 90 копійок. Кава розчинна Якобс Монарх у склі 175 гривень 90 копійок 95 грамів. Соломка БКК солона 100 грамів 10 гривень 90 копійок. Хлібці житні 100 грамів 13 гривень 60 копійок. Соломка солодка 200 грамів 18 гривень 30 копійок. Соломка солена 200 грамів 16 гривень 90 копійок. Сушки Київхліб малютка 340 грамів 28 гривень 80 копійок. Маргарин вершковий «Своя лінія» 250 грамів 21 гривня 70 копійок. Продукт рослинно-вершковий «Ваш молочник» 180 грамів 28 гривень 90 копійок. Макаронні вироби «Ля Паста» ріжки 420 грамів 33 гривні 50 копійок. Спагетті «Ля Паста» 400 грамів 24 гривні 40 копійок. Спагетті цільнозернові 500 грамів 45 гривень 30 копійок. Булгур «Своя лінія» 4 пакетики по 125 грамів 30 гривень 90 копійок. Крупа гречана «Розумний вибір» 1 кг 23 гривні 30 копійок.
Цукор 1 кг 28 гривень 40 копійок. Розумний вибір. Борошно пшеничне «Хуторок», вищий гатунок 1 кг 800 грамів 31 гривня 90 копійок.